Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата, наша школа лісова рада всіх малят вітати. Тема нашої зустрічі сьогодні, малята, жива і нежива природа. Подивіться на малюнок і подумайте, як одним словом можна назвати все, що на ньому зображено. Так, це природа. А що ж називається природою? Природа, малята, це все те, що оточує нас, але не зроблено руками людини. Давайте порівняємо рибок. Які вони? Так, одна жива, а інша іграшкова. А де живуть рибки? У воді, а іграшкові на столі, у шафі, на полиці. А що можуть робити живі рибки? Так, і плавати, і їсти корм, виляти хвостиком. А іграшкові це можуть зробити? Звичайно, ні. А якщо візьмемо їх у руки, чому живих рибок не можна виймати? Бо вони загинуть, їх можна годувати, спостерігати за ними. А скажіть, а яких рибок можна взяти до рук? Так, іграшкових. Якщо ми з вами переділимо аркуш паперу пополам, що відбудеться? Стане два листочки паперу, але різного розміру. А скажіть, а що буде з метеликом, квіткою, деревом, птахом, твариною, якщо ми їх розділимо на частини? Так, вони загинуть. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ви – це природа, пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частка цієї краси. Усю природу землі можна поділити на два величезні світи – світ живої та світ неживої природи. Рослини, тварини, люди – це жива природа. Жива природа – це те, що існує незалежно від людини, тобто без допомоги людини.
Об'єкти живої природи народжуються, ростуть, розвиваються, дихають, харчуються і відмирають. Жива природа нерозривно пов'язана з об'єктами неживої природи і не може жити без них. До об'єктів неживої природи, малята, належать сонце, повітря, вода, каміння, ґрунт, зірки. Від сонця усе живе отримує тепло і світло. Для життя живим організмам потрібна їжа, вода, повітря. А скажіть, а до якої природи належить людина? Так, правильно, молодці. Людина – це частина живої природи і водночас істота мисляча. А як люди пов'язані з живою і неживою природою? Так, людина рухається, росте, розвивається, розмножується. А оскільки людина частина природи, то без природи вона приречена на загибель. Якщо не буде повітря, води, рослин, тварин, які дають їжу, одяг, різні матеріали і навіть повітря, людина не зможе вижити. Людині треба дбайливо ставитися до природи, берегти і примножувати її багатства. Природа існує незалежно від людини. А скажіть, що не можна назвати природою? Ви скажіть тепер мені, а де ви мешкаєте всі? Так, ви мешкаєте у будинках. Те, що зроблено руками людини, зверніть увагу на картинку. Іграшки, м'ячики, ляльки. Ці предмети можна назвати природою? Ні. А чому? Тому що це зроблено руками людини. Це рукотворний світ неживої природи. Їх не треба годувати, вони не дихають, не розмножуються і не ростуть. Правильно, наприклад, машина, вона зроблена руками людини. А ось кінь, на якому їздить людина, це вже природа. Людина часто вигадує такі речі, які нагадують природу. Я пропоную пограти в гру «На що це схоже?» Літак на птаха, гриб на парасольку, Лампа на сонце, парашут на кульбабку, вертоліт на бабку, підводний човен на кита, міст на веселку, музичний дзвіночок на квітку дзвіночок, душ на дощ, вентилятор на вітер, голка на голки у їжачка, килим на травичку. Подивіться, як росте і розвивається дитина. Для цього їй потрібно тепло, харчування, вода, повітря і любов. Так розвивається і росте людина. Подивіться, якими ви були, якими стали і якими будете. А ще подивіться, як росте і розвивається курчатко. Мама квочка висиджує яйце, потім з яйця вилупляється курча, воно росте, стає курочкою, потім дорослою куркою. А що потрібно, щоб росло і розвивалося курча? Треба його годувати зерном, гуляти, грітися на сонечку, подихати свіжим повітрям, грітися під маминим крилом. Виявляється, для росту і розвитку курчатка потрібно те, що і людині: тепло, харчування, вода, повітря і турбота. Згадайте загадки, а відгадки знайдіть на малюнку. У морях і річках живе, але часто небом літає, а як набридне їй літати, на землю краплями впаде. Так, вода. Мене б'ють, б'ють, повертають, ріжуть, а я все терплю і всім добром плачу. Так, це наша земля. Блакитне простирадло весь світ покриває. Що ж це таке, малята? Так, це небо. Світить, сяє, усіх зігріває. А це що? Звісно, це сонечко. Без рук, без ніг, а ворота відчиняє. Так, це вітер. Пропоную вам, малята, ще в одну гру пограти. Що зайве? Небо, місяць, вода і карта. Що зайве, малята? Так, карта. Небо, місяць, вода – це не жива природа, а карта – рукотворний предмет. Дуб, камінь, сонце, повітря. Що тут зайве? Будьте уважні. Так, дуб, бо камінь, сонце й повітря – це не жива природа, а дуб Жива. Річка, білка, веселка і дощ. Що тут зайве? Так, білка, тому що річка, веселка і дощ — це не жива природа, а білка — жива природа. Вовк, лисиця, лікар, чашка. Що зайве, малята? Так, чашка. Молодці. Давайте спробуємо зробити висновок. Нежива природа, малята, це зірки, місяці, вітер, вода, повітря. А жива природа — це рослини, тварини, комахи, риби
і люди.
Всі живі організми не можуть жити без неживої природи. Молодці! Мені було дуже приємно з вами працювати. До зустрічі, малята!